Всім привіт, друзі! Приїхав на рибалку, річка Стрипа. Минулого разу я був, вода була трошки менша і чистіша. Зараз вода піднялася. Не знаю, буду пробував зараз. Буду пробував зараз ловити головня. Я вже склав спінінг, таку катушку поставив 3000 і тут стоїть в мене 0,8 шнур. Прив'язав флюрокарбоновий поводок 0,2 і поставив такий воблер. Salmo Hornet двойка. На сьогоднішню рибалку я ще взяв дві коробки. Оцю коробку з воблерами і там в рюкзаку у мене є ще одна коробка. Зараз буду пробувати. Починаю поки що з цього воблера. На минулій рибалці такий воблер в мене гарно працював. Зараз починаю. Роблю перші закиди. О, тут така вимостка хтось собі зробив. Пройшов я вже кілька місць, поки що покльовок в мене не було. Сьогодні я думаю, що головня буде зловити непросто, бо вода ще холодна, а два, що вона ще й піднялася багато. На сантиметрів 20 вода піднялася. Є, друзі, перша риба. Взяв головень.
Ось такий маленький, я його спінінгом підніму. Отакий головень. Перша покльовка і риба є. Воно такий воблер маленький. Двойка. Відпускаємо головня. Пішов. Клюнув він з-під того боку. Там такі патики в воді. Я кинув там нижче того патика. Ще почав вести воблер. Може, два обороти зробив і він зразу взяв. Пробуємо ще з того місця. Я думаю, що там ще є головень. О, знов була покльовка. Знов була покльовка. Тут він вже не візьме. Тут вже струя. Дві покльовки з одного місця. Проводку роблю таку дуже повільну. Вода холодна.
Пробую я стати трошки нижче. Обловлю це місце трошки нижче по течії ще. Мені здається, тут теж мав би стояти головень. Є, друзі, знов покльовка. Щось взяло, але дуже маленьке. Зараз подивимося, що тут таке. А, це окунь. Взяв окунь. Ось такий окунь. Маленький. Якби був більший, я би його взяв. Я би окуня закоптив, але це дуже маленький так. О. Відпускаємо його. Ось такий. Клює ось під того патика. Там патик лежить в воді і з-під того патика. У мене вже там було кілька покльовок. Але такі дуже легенькі покльовки. Є знов ще одна покльовка. Що це таке взяло? Головень. Вон такий во. Підбагрився з долини. Він вдарив, була покльовка і з долини підбагрився. Зараз я його відчіплю. Я змінив воблер. Такий. Пускай. Є, друзі, ще одна покльовка. Знову клен.
Ось такий. І знову він підбагрився. Стукнув по воблері. Отакий. Відпускаємо його. Пішов. Працює отакий воблер, зараз я вам покажу. Отакий вові Strike Pro. З діпову лопатку, кренки 40. Я вже на нього тільки що два зловив і було дві покльовки. Покльовка, це вже щось більше клюнуло. О, це вже гарний. О, ще не туди в корчі. Зараз я якось його звідси виведу. Я тут так зайшов незручно на патик. Є. Я його спінінгом підняв. Оце вже гарний. От такий. Це вже грам 300-400. З гарної покльовки. Перед тим були в мене покльовки, то так акуратно брав, а цей вже гарно так взяв. От такий головень. Відпускаємо його. О. Впав у воду. Треба його кинути далі, бо він звідси не попливе. От такий. Тут його треба відпустити. Відпускаємо. Пішов. Знову спрацював цей воблер. Отакий. Від фірми Strike Pro.
Довго на однім місці стояти не буду. Там нижче метрів 300, там є ще місця. Йду ще там провірю. Я ще там сьогодні не був. Прийшов я на нове місце. Я тут вже давно не був, роки два. Тут місце зовсім змінилося. Тут не таке, як було. Тут була така тихіша трохи вода. Тут зараз дуже сильна течія. Але тут під берег бачу, трошки ямка є. Зараз тут ще попробую половити. А якщо тут не буде покльовок, вернуся на то місце, де я ловив. Воблер не міняю. Ловлю на кренка 40-го від Strike Pro. О, тут зовсім глибини нема. Чую, воблер чіркає по дні. Ну, тут на такій течії зараз, я думаю, що риби не буде ще. Прийшов я на таке гарне місце. Тут отака круча. Зараз там вийду трошки вище і попробую під ту сторону кидати, щоб мені зносило воблер от сюди, під це дерево. Той воблер, що я на нього швидше ловив від фірми Strike Pro, от, від нього лишилася тільки лопатка. Я закинув, ну, я вже тягнув і за щось був зачіп. Я сіпнув 2-3 рази, так навіть не дуже сильно, і от, тільки лопатка від нього лишилася. Отак роблять тепер воблери. Ну, якби попала риба кілограма по два, я думаю, що шансів немає. Перейшов я через річку, ось по цій кладці, йду зараз ще там нижче по течії, бо я з другої сторони ловив на ті кручі, не було покльовок. Я вирішив перейти і попробувати кидати під ту сторону, де я був. Зараз побачимо, чи це щось принесе якийсь результат, чи ні.
Так, друзі, буду я завершував сьогоднішню рибалку. То вже 4:30 година. Покльовки в мене були десь до години третьої. Після третьої години в мене не було жодної покльовки. Я вже поміняв багато місць і покльовок нема зовсім. Але сьогодні і так були покльовки, покльовок в мене було десь 5, може більше, і 4 риби я зловив сьогодні. В цей, як так можу сказати, в цей час, 7 лютого, що вода, я думаю, десь 2-3 градуси, це і так гарний результат на воблери. Я думав, що, ну, бо зразу як я прийшов, я ходив тут, кидав, не було, аж десь в обід почалися покльовки. Покльовки були десь так від години 12 до 3. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі на каналі.